Слава Ісусу Христу! Ваше Преосвященство, Владико, всечесні отці, шановні мужі державні нашого рідного міста Дрогобича, шановна Дрогобицька громада. Сьогодні ми вшановуємо пам'ять перших воїнів, які поклали своє життя для нашої перемоги і на місце розбудови нової української держави, де честь і справедливість буде на першому місці, де правосуддя буде таким, яким угодно Богу. І найголовніше, кожен з нас пам'ятає ті часи і ті хвилини, коли хлопці зі щитами йшли по Інститутській, а їх снайпери розстрілювали. Не бійся. Було у кожного з нас: стій, бо стоїмо за правду. Пам'ятаємо, коли хлопці підбігали до святих отців, багато з тих, яких тут є, і просили: благословіть на смерть. Було всім зрозуміло, що з тими щитами проти снайперських куль ніхто не зможе вижити. І був відчай. Відчай з того, що ти нібито не можеш нічого зробити. Пам'ятаю, в українському домі, коли ми робили операції в повних калюжах крові, ніхто не думав про те, що буде завтра. Всі тільки молилися, щоб сьогодні, зараз ми змогли відстояти нашу честь, нашу гідність і нашу волю. Але наступило завтра. Сонячний, як сьогоднішній день, і ніхто не зрозумів, яким чином і як, а сталося так, що прозвучало слово «перемога». Ми перемогли. І сьогодні, вже 11 років, ми ведемо справжню війну за ту майбутню велику нову Україну, де буде правитися правосуддя, а не судилище, де будуть захищені права людей, де буде цінуватися честь і гідність кожного, де підуть у небуття ті, хто нівелюють успіхи, ті, хто роз'єднують, ті, хто сіють злобу і ненависть між нами.
А запанує мир, спокій і єдність між кожним українцем. Сьогодні уже не сотня на небесах дивиться, як ми тут живемо, що ми робимо, які ми дії робимо для того, щоб оцей фундамент, який заклали вони, щоб на них виросла нова Україна. І сьогодні знову відчай. Ми відчуваємося одиноко. Нас ніби зраджують всі. Хтось не дає зброю в той кількості, яка потрібна. Хтось забув уже про меморандуми, а якісь державні мужі інших держав за нашою спиною домовляються, створюють якісь договорняки. І ми знову стоїмо і в відчаї ми думаємо, що робити. Але ми повинні знати і пам'ятати одне. Коли ніби всі від нас відвернулися, коли ніби вже нікого немає, ми знаємо, що з нами є той, який ніколи не покидав нас, який завжди вислуховував наші молитви. З нами Бог, який все зробить для того, щоб ми очищені, вільні, нові, війшли в ту Україну, про яку мріють наші воїни. Ті, що віддали життя тоді, 11 років назад, і ті, що віддають і стоять на сторожі нашої держави сьогодні. Тому ми тут, на цьому місці, повинні пам'ятати про одне. Ми не повинні зрадити їх, але найбільше ми не повинні зрадити нашого Бога, який вірить в нас і покладає на нас надії. І Він нам дає віру в те, що вже дуже швидко, повірте мені, дуже швидко, ми будемо переможені, ми переможемо все зло і почнемо розбудову великої, справжньої, без отих московських нициків, які є повсюди, без отої п'ятої колони, без отих озлоблених, мершавих недолюдків, які є в кожному суспільстві. Будемо будувати нашу велику, потужну державу. Слава Україні!
Героям слава!